Доброго дня! Урок алгебри двадцять шосте квітня. Сьогодні на уроці ми підготуємося до контрольної роботи за темою квадратні рівняння. І так, підготовка до контрольної роботи за підручником «Завдання для перевірки знань». Перше завдання. Яке з рівнянь є квадратним? Першим показником є те, що мусить бути присутнє х квадрат. Отже, бачимо, що четверте нам уже не підходить. Залишилося три. Перше є квадратним рівнянням, причому першим, повним. А ось друге рівняння містить у знаменнику х, тому таке рівняння не може бути квадратним. Третє рівняння, воно теж є квадратним, але воно є неповне. Отже, маємо дві правильні відповіді. Скільки різних коренів має квадратне рівняння, якщо його дискримінант дорівнює дев'ять? Якщо дискримінант більше нуля, більше нуля, то рівняння має два корені. Два корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то рівняння має один корінь, або ми кажемо два однакових кореня. Тут у нас дискримінант мінус шістнадцять, тобто дискримінант менше нуля. Якщо дискримінант менше нуля, то рівняння не має жодного кореня. І наступне, дискримінант у нас більший за нуль, двадцять три, хоч і корінь не добувається, але рівняння все рівно має два корені. Третє завдання. Знайти суму та добуток коренів рівняння. Щоб знайти суму та добуток коренів рівняння, нам потрібно використати теорему Вієта. Отже, за теоремою Вієта сума коренів дорівнює мінус b. Тому будемо мати, що х перше дорівнює х друге дорівнює, дивимося, чому дорівнює наше b? B дорівнює два. Отже, мінус b буде мінус два. Тому сума дорівнює мінус два, а добуток буде дорівнювати c. C у нас дорівнює мінус сімнадцять. Наступне завдання – розв'язати неповне квадратне рівняння. Отже, ми маємо рівняння перше і друге неповне. Звертаю увагу, у першому рівнянні ми маємо два ікс квадрат, а далі число. Коли маємо таке рівняння, що маємо одне невідоме і одне відоме, то ми розв'язуємо його таким чином, що невідомі вліво, відомі вправо. Так, не дорівнює. Знаходимо звідси х квадрат. Для цього вісімнадцять ділимо на два. Х квадрат буде дорівнювати дев'ять. Тому корені рівняння х буде два, їх, цих коренів буде три та мінус три.
І записали відповідь. Наступне квадратне рівняння. Маємо два ікса, тобто що я маю на увазі два ікса? У першому доданку х і в другому х. Тому якщо ми маємо таку ситуацію, що маємо два доданки з іксами, тому х виносимо за дужки. Коли винесемо за дужки х, то отримаємо три ікс відняти чотири. Маємо добуток, добуток. Коли маємо добуток, то або перший множник дорівнює нулю, або другий. Переносимо в другому рівнянні х в праву сторону. Знаходимо невідоме х. Для цього чотири ділимо на три, виділяємо цілу дробову частину і маємо два розв'язки нашого рівняння, один з яких буде нуль, а другий буде одна ціла одна третя. П'яте завдання – розв'язати квадратне рівняння. І так, пам'ятаємо, що ми маємо виписувати коефіцієнти. Виписавши коефіцієнти, знаходимо дискримінант за формулою. Підставляємо b у нас мінус п'ять, відняти чотири помножити на а на два і помножити на c теж на два. Будемо мати двадцять п'ять відняти шістнадцять і дорівнює дев'ять. Отже, дискримінант має дев'ять, додатні, маємо два корені. Записуємо формули коренів. Мінус b плюс корінь з дискримінанта, перший корінь на два а. B у нас мінус п'ять, b мінус п'ять, отже мінус b буде просто п'ять. Корінь з дев'яти поділити на два помножити на два. Будемо мати п'ять, додаємо три, ділимо на, на чотири. Так, рахуємо, будемо мати вісім поділити на чотири, отримаємо два. Знаходимо другий корінь рівняння. Мінус b мінус корінь з дискримінанта на два а. Так, ми можемо відразу написати п'ять відняти три, розділити на чотири. Будемо мати дві четвертих, скорочуємо на друга. Так, і відповідь до цього рівняння будемо мати два та одна друга. Наступне рівняння. Наступне рівняння. І так, маємо інше квадратне рівняння, випишемо коефіцієнти.
Так, маємо дискримінант b квадрат відняти чотири а це. Так, b у нас буде мінус шість до квадрату відняти чотири на один і на дев'ять. Отримаємо тридцять шість відняти тридцять шість. Отже, будемо мати нуль. Отож, ми знаємо, що коли у нас дискримінант дорівнює нулю, ми маємо один корінь або два однакових корені. Тому ми можемо записати х перше друге, будемо мати мінус b, зразу плюс-мінус дискримінант, тому що ми додаємо, віднімаємо нуль. Або можете скористатися ось цією формулою відразу мінус b на два а. Якщо ви десь плутаєтеся або не пам'ятаєте, то, будь ласка, користуємося цією стандартною формулою. Отже, мінус b у нас буде просто шість, додати, відняти нуль, ну напишемо, поділити на два, будемо мати шість розділити на два, три. Отже, відповідь буде три. Ще раз повторюся, ви можете користуватися і формулою, ту, яку я вам щойно показувала. Наступна задача. Одна зі сторін прямокутника на чотири більша за другу, а площа прямокутника сто дев'яносто два. Тому ми знаємо, що прямокутника менша сторона – це ширина. Тоді друга сторона на чотири більша. Так, ми додаємо до меншої сторони чотири і отримаємо довжину. Так, площа обчислюється за формулою А помножити на Б або довжина помножити на ширину. Складемо рівняння і наша площа сто дев'яносто два. Розкриємо дужки, відняти, перенесемо сто дев'яносто два дорівнює нулю. Випишемо коефіцієнти. Запишемо формулу дискримінанта. Запишемо формулу дискримінанта та підставимо. Отже, будемо мати b у нас чотири, Відняти чотири помножити на А і помножити на С. Тобто мінус сто дев'яносто два. Будемо мати шістнадцять, буде знак плюс. Перемноживши сто дев'яносто два на чотири, отримаємо сімсот шістдесят вісім. Додамо і будемо мати сімсот вісімдесят чотири. Так, знаходимо корені. Формулу ми вже повторювали сьогодні і писали. Тому ще раз її записуємо. B у нас чотири, тому мінус b буде мінус чотири, додати корінь сімсот вісімдесят чотири, розділити просто на два. Отже, маємо мінус чотири, додати корінь сімсот вісімдесят чотири, коли ви подивитесь у таблицю, буде двадцять вісім. Розділяємо на два. Отже, будемо мати двадцять чотири других, і це буде дорівнювати дванадцять. Відразу можемо писати, що це сантиметр, тому що число додатнє, значить воно може бути нашою шириною, яку ми позначили через х. Напишемо ширина. Якщо у нас другий корінь теж підійде, ми напишемо або така ширина. Мінус корінь з дискримінанта. Можемо відразу вже підставляти ось цю частинку. Мінус чотири, мінус двадцять вісім. Розділяємо на два, будемо мати мінус тридцять два других, це буде у нас мінус шістнадцять. І бачимо, що нам цей корінь не підходить, тобто не задовільняє умову задачі. Отже, ми маємо ширину дванадцять, знайдемо довжину, яка обчислюється х додати чотири. дванадцять додаємо чотири, будемо мати шістнадцять сантиметрів, це у нас довжина. Нас просять у задачі знайти периметр, тому ми зараз запишемо формулу нашого периметра, тобто не нашого, а прямокутника. два а додати b. Так, двічі довжина, двічі ширина. Буде мати два помножити на двадцять вісім І отримаємо п'ятдесят шість сантиметрів. Отже, ми знайшли те, що нас просили. Периметр п'ятдесят шість сантиметрів. Це наша відповідь. Наступне завдання сім. Теж розв'язати рівняння, але, як бачимо, воно спочатку є не квадратне. Тому розкриємо дужки через подвоєний добуток формула, нагадую. Відразу перенесемо чотири ікс в ліву сторону та відразу перенесемо п'ять у ліву сторону. Ми маємо одне х квадрат. Далі ми маємо два ікс відняти чотири ікс, будемо мати мінус два ікс. Далі у нас шість і дорівнює нулю. Виписуємо коефіцієнти. Дискримінант. чотири, b у нас мінус два. Так, відняти чотири помножити на один і помножити на шість. Будемо мати чотири відняти двадцять чотири. І будемо мати мінус двадцять. Якщо дискримінант менший за нуль, то рівняння коренів немає. Коренів немає. Наступне завдання, воно теж тут в цій, в сьомому завданні, друге рівняння, вірніше. Маємо квадратне рівняння, відразу виписуємо коефіцієнти. Так, шукаємо дискримінант, підставляємо. B у нас мінус один, відняти чотири, помножити на одну другу та помножити на мінус три. Отримаємо один, мінус мінус дає плюс, чотири на одну другу будемо мати, так, чотири перших на одну другу будемо мати чотири других, тобто два помножимо на три, будемо мати шість. І будемо мати сім. Отже, дискримінант у нас дорівнює сім, але це нічого не міняє, ми все рівно розв'язуємо квадратне рівняння. Х перше у нас буде мінус b додати корінь з дискримінанта поділити на два а. B у нас мінус один, тому мінус b буде один, додати корінь з семи, розділити на два, і а у нас одна друга. А, сім, вибачте, написала d. Ось тут.
Ось тут у нас сім підставимо так. Будемо мати один, додати корінь із семи, два множимо на одну другу буде одиниця. Тобто ми будемо мати один додати корінь з семи. Все, більше ми нічого зробити не можемо. Це є такий корінь рівняння. Він є не цілий, ви бачите, корінь з семи – це ірраціональне число, але ми вже звикли, знаємо такі числа, тому, будь ласка, так і залишаємо. Тепер з мінусом попрацюємо. Ми будемо мати те саме, але будемо мати один відняти корінь із семи. Так, два на одну другу. І в нас корінь буде один відняти корінь із семи. Це такі корені рівняння, вони нас задовільняють. один додати корінь з семи – це перший корінь, і один відняти корінь з семи – це другий корінь. Розглянемо ще одну задачу. Три послідовних натуральних числа. Зауважуємо відразу, що числа мають бути натуральні. Знайти їх треба. Якщо квадрат більшого з них на сто сорок менший від суми квадратів двох інших. Отже, натуральні числа послідовні. Наприклад, п'ять, шість, сім. І ми знаємо, що кожне наступне більше від попереднього на одиницю. Тому, якщо ми позначимо зараз n, це в нас буде перше число, то n додати один, це в нас буде друге число. Тоді, відповідно, n додати два, це в нас буде третє число. І складаємо рівняння. Знайти ці три числа. Квадрат більшого з них, більше в нас n додати два, квадрат більшого з них. На сто сорок менший. Тобто, щоб зробити рівність, ми маємо додати цих сто сорок, бо це число у нас менше. Дорівнює сумі квадратів двох інших. Два інших – це перше та друге. Сумі квадратів. Значить, квадрат і ще один квадрат. Сумі квадратів двох інших. Розкриваємо дужки. Через подвоєний добуток. Подвоєний добуток на першого на другий буде мати чотири ен, додати чотири, додати сто сорок, дорівнює n квадрат, додати, знову розкриваємо за формулою, n квадрат, додати два ен і додати один. Переносимо все в одну сторону.
Коли ми переносимо, змінюємо знак, про це не забуваємо. Ми бачимо, що можемо спростити n квадрат по одному, але в нас залишиться все рівно мінус n квадрат. Далі чотири ен, ось у нас, і мінус два ен. Будемо мати два ен. Тоді ми маємо сто сорок чотири і відняти один – сто сорок три. Домножимо рівняння на мінус одиницю або поміняємо знаки, що одне і те саме. Випишемо коефіцієнти. Запишемо дискримінант. B у нас мінус два, відняти чотири помножити на один і на мінус сто сорок три. Будемо мати чотири додати. Так, дванадцять, сім, п'ятсот сімдесят два. Будемо мати п'ятсот сімдесят шість дискримінант. Знаходимо корені. B у нас мінус два. Отже, мінус b буде два. Розділити просто на два. Корінь п'ятсот сімдесят шість двадцять чотири. Буде мати двадцять шість других, тобто тринадцять. Знаходимо другий корінь. Отже, будемо мати два відняти двадцять чотири. Вже не пишу цей. Будемо мати мінус двадцять два, розділяємо на два, мінус одинадцять. Ми повертаємося до умови задачі і бачимо, що мають бути числа натуральні, а мінус одинадцять не натуральне, тому воно не задовольняє нашу умову задачі. Отже, тринадцять у нас перше число, далі чотирнадцять друге число, і п'ятнадцять третє число. І записали відповідь тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І ще одне рівняння. І так нам потрібно розв'язати рівняння ось такого плану. Ми бачимо, що в нас є дужка і дужка. І ця, ці дві дужки в добутку дорівнюють нулю. Отже, нам треба накласти умову на кожну з цих дужок. Тобто або перша дужка дорівнює нулю, або друга. Але коли ми звернемо увагу на першу дужку, то побачимо, що в ній є корінь з х. А ми знаємо, що підкореневий вираз не може бути від'ємним. Тобто в нас О Д З до цього рівняння ми будемо мати О Д З. Х має бути більше або рівне за нуль. Після того, як ми наклали цю умову, ми можемо розв'язувати рівняння. Тобто корінь з х відняти два дорівнює нулю, або х квадрат плюс три х мінус чотири дорівнює нулю. Розв'язуємо перше. Корінь з х переносимо мінус два в праву сторону, буде дорівнювати два. Щоб позбутися кореня, нам потрібно ліву і праву сторону піднести до квадрату. Тому що ми знаємо, що будь-який корінь у квадраті дає просто підкореневий вираз. Отже, х буде дорівнювати чотири. Розв'язуємо друге рівняння. Ось тут ми можемо скористатися теоремою Вієта. Вже нарешті х перше плюс х друге буде дорівнювати мінус b, тобто мінус три. Х перше помножити на х друге ми будемо мати c, тобто мінус чотири. І бачимо, що будемо мати корені. чотири отримаємо, коли один помножимо на чотири. Так, а тепер дивимося, сума від'ємна, отже, з мінусом буде мінус чотири. Дійсно, мінус чотири додати до мінус три, перемножили, підійшло. Але тепер звертаємо увагу на це наше О Д З. Х має бути більше рівне нуля. Отже, цей корінь у нас менше нуля, він нам не підходить. Тому відповіддю не будуть всі корені, які ви знайдете, а буде тільки чотири та один. Ось така підготовка. Повторіть, будь ласка, ще раз формули теорему Вієта, дискримінанта та коренів через дискримінант. Дякую за увагу.